Всім привіт! Сьогодні новенький ключик, тому забираємо. Сьогодні пройшли його, в принципі, з першого разу. Просто не, не, не нормально, звичайно, для вас записав, але потім вирізав, все як потрібно зробив. Тому перше відео в нас в режимі, як я відразу його забирав, за шістнадцять секунд чи за сімнадцять, а потім я для вас відео зменшив, і це відео буде займати там двадцять шість секунд. Ви вспієте. Воно тут трішечки в, в замедленій зйомці. Але ви встигнете забрати, я подивився, двадцять шість секунд. А, тому, я думаю, ви заберете. А, що ще можу сказати? Про нововведення тієї гри. Ви можете в ту гру не грати, а дивитися тільки на головному екрану відео. шість-сім відео подивилися, наприклад, там реклами, і ви зможете забрати чотири ключики.